Я то казала, але ж
Я можу.
Сьогодні на порядку денному бюджетної комісії шість питань. Ми почати роботу комісії, кворум є, з ними присутні є чотири чоловіка, пропоную почати роботу постійної комісії з питань планування місцевого бюджету. По першому питанню це внесення змін до рішення сільської ради номер 47/3 про бюджет сільської територіальної громади на 25 рік. Проектом рішення передбачається внесення таких змін. Відповідно до даних казначейського звітності про виконання бюджету, рівень виконання станом на 1 липня 2027 року становить 106,7%. Надійшло до бюджету громади без врахування міжбюджетних трансфертів 21 мільйон 543 тисячі 670. Додатково отримано відповідно до помісячного плану асигнувань 1 мільйон 356 117 гривень. Керуючись статтею 7, частиною 7 статті 78 Бюджетного кодексу, відповідно до офіційного висновку відділу фінансів про перевиконання дохідної частини бюджету, пропонується збільшити річне призначення по доходах загального фонду бюджету на 729 тисяч 600 гривень. Це за рахунок податку з доходу фізичних осіб та орендної плати юридичних осіб. Дане перевиконання буде додатковим джерелом для здійснення додаткових витрат бюджету і пропонується збільшити видатки по таких напрямках. Це збільшити видатки в головному розпорядку коштів Зимнівській сільській раді на 252 тисячі 300 гривень. Це на виконання заходів комплексної програми захисту населення територій від надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру 67 тисяч 300, на виготовлення проектно-кошторисної документації по об'єкту створення місцевої автоматичної системи центрального оповіщення в Зимнівській сільській територіальній громаді. Також 170 тисяч – це на видатки організації благоустрою населених пунктів. Це більшість видатків йде на вивіз сміття, захоронення, згортання стихійних звалищ та інші. І також на інші видатки сільської ради на оплату комунальних послуг 15 тисяч гривень. В головному розпоряднику коштів гуманітарному відділу Зимнівської сільської ради збільшуються видатки на 255 тисяч гривень, зокрема на поточні видатки дошкільної освіти 215 тисяч гривень, з них 15 тисяч гривень це комунальні послуги, ну і інше це на Березовичівський садочок, там Деякі роботи по укриттю. На поточні видатки закладів середньої освіти 130 тисяч гривень, в тому числі 100 тисяч гривень на технічне обслуговування шкільних автобусів, також технічного огляду та отримання страховки на новий шкільний автобус, який отримали в минулому місяці, і на інші комунальні послуги будинку культури. Також збільшуються видатки головному розпорядку коштів відділу соціального захисту в сумі 25 789 на поточні видатки відділу. Також збільшуються видатки головному розпорядку коштів відділу фінансів в сумі 196 тисяч 511, як іншу субвенцію районному бюджету на оплату послуг з розроблення схеми планування архітектурних, інженерних та геодезичних послуг частини території Володимирського району в межах Зимнівської територіальної громади. Також відповідно до наказу начальника Волинської обласної державної адміністрації номер 125 про внесення змін до показників обласного бюджету на 25 рік збільшуються доходи загального фонду бюджету нашої громади, як за рахунок іншої субвенції на реалізацію програм галузі сільського господарства, на виконання комплексної програми розвитку агропромислового комплексу Волинській області 32 тисячі 250 для виплати дотацій за вирощення молодняка великої рогатої худоби. Це їхня частина 50%. Відповідно до рішення Устилузької міської ради номер 47/20 про внесення змін до бюджету Устилузької міської громади на 25 рік зменшуються доходи загального фонду нашого бюджету на 1 090 тисяч гривень. І на дану суму зменшуються видатки головному розпоряднику коштів відділу соціального захисту на утримання комунального некомерційного підприємства «Центр надання соціальних послуг». Вони створили своє комунальне підприємство і забрали видатки, це догляд на дому, на ту суму. Звісно, там зменшилася штатна чисельність, і вони забрали цей мільйон їхньої іншої субвенції. Також за рахунок розподілу вільного залишку фонду охорони навколишнього природного середовища збільшуються видатки головному розпоряднику Зимнівської сільської ради на 31 тисячу 600 гривень на виконання природоохоронних заходів за рахунок цільових фондів відповідно до програми охорони навколишнього природного середовища Зимнівської сільської ради. Це всі зміни. Є запитання?
Ні.
Голосуємо. Боруцька.
За.
Шкодій Наталія. За. Кух Валерій.
За.
Друге питання – це про внесення змін до програми матеріально-технічного забезпечення військових частин та установ, які проходять військову службу жителів Зимнівської територіальної громади. Було усне звернення деяких військових частин, яких ми виділяли гроші, що в нас в напрямках програми Слова писали військові частини територіальної оборони. Вони говорять, що вони не є територіальної оборони, щоб замінити це військові частини, написати Сил оборони України. Тоді сюди входять всі відповідні, ну, назви, тобто невідповідність назви. І тому даним рішенням ми в розділі 6 напрямки діяльності та заходи програми, в графі перші <clears throat> слова військова частина територіальної громади оборони замінили військові частини Сил оборони України. Відповідно, так само в графі другій і в графі сьомій, там, де очікувані результати і заходи програми, також замінили слова, там, де підрозділи територіальної оборони, замінили підрозділи Сил оборони України. Це всі такі зміни.
Боруцька Світлана.
Я вам скидала, да? Ні? Не закидала. За.
Водій Наталія.
За.
Шкур Валерій.
За.
Третє питання – це про внесення змін до програми соціального захисту населення Зимнівської сільської ради, затвердженої рішенням від 20 грудня 2022 року. Доповідач Віра Василівна Мудрик, начальник відділу соціального захисту.
Відповідно до доручення голови обласної адміністрації Івана Рудницького на виконання соціальних гарантій для ветеранів програми пропоную прийняти зміни до програми соціального захисту, а саме додати такі заходи: організація відпочинку ветеранів війни, звільнених з полону, захисників та захисниць України, членів сімей, які загинули або померли внаслідок антитерористичної операції, а також які є особами з інвалідністю. Даний захід передбачає, ми розробили порядок відпочинку даної категорії осіб. Відпочинок буде становити 7 днів. У нас на території Волинської області є один заклад «Лісова пісня». День перебування на такому відпочинку складає 1650 гривень на сьогодні, саме на сьогодні. 7 днів вони, це не буде оздоровлення, це буде відпочинок. Якщо особи мають першу, другу групу інвалідності внаслідок захворювання хребта і опорно-рухового апарату, мають право відпочивати і супроводжувати їх інші члени сім'ї. Також передбачена оплата на інших членів. На рік ми передбачили згідно потреби приблизно 8 осіб на цей рік. Потреба є, там ветерани, фахівці супроводу ветерани формують списки, і згідно черги будемо відправляти їх на відпочинок. І другий захід, так само був лист Рудницького Виділити кошти з місцевого бюджету Торчинській селищній раді на облаштування сектору поховання невпізнаних тіл останків військовослужбовців, які загинули, померли внаслідок збройної агресії України проти Росії проти України. Ми передбачили 50 тисяч, але поки що створюємо
А вони тільки створюються, як ми зрозуміли, на території Волинської області буде створений десь на території Торчина такий сектор, там, де будуть захоронені неопізнані тіла.
тіла.
От. Ну і щоб то не було не лягало на плечі одної тільки громади, значить звернули, щоб кожна громада якусь частину. Поки звернення яку то суму дати немає, але щоб воно в програмі вже було такий захід передбачений, ми будемо давати іншу субвенцію. Поки передбачили наразі. Ну, це просто тільки заходи, коштів ще, як то кажуть, ми не виділяли, бо що тут не було.
В кожній області?
Це в кожній, да, але да, я думаю, що буде в кожній області, бо ж якщо тіла не впізнані, це ж не обов'язково, це ж не з Волинської
Наші. Я думаю, що це наші там вони.
Ну, це ніхто не знає.
області, да. Ну, видно, на заході, може, більшість такі будуть. Бо ж там на окуповані такі ж не будуть, де ближче до тих бойових дій. Ну, та ми так думаємо, я не знаю, можливо, більше не знаю.
То мається на увазі ті неопізнані, які зараз, що вони як будуть по номерах кидати, вони будуть не допізнувати, так?
Ні, знаю.
Так я розумію.
Ну, є, напевно, може, яких не мають родин, всяке от ДНК нема з чим порівнювати і все, і буде, може, десь лежати, а самі десь тіла дівати треба, десь захоронювати. Під якимись номерами, напевно, буде, як то, знаєте, як могила, да, братська, да.
Братська могила.
Ну, ми не знаємо.
Ні, не один.
Ні, вони то не будуть під номером, вони будуть
Не браття, по номерам.
Під номерами, да, може потім колись десь як будуть знаходитися, але десь.
під номером. Такі, які вони будуть, мабуть, на всеукраїнському реєстрі номер до того часу, поки вони.
Да. На заході в нас тут, може, на Волині дешевша земля, там візьміть під Києвом, зробіть таке там що і все.
Ні, ну порядку того, що нема, вони потім ще дадуть порядок, може, якийсь для відома.
Да.
Просять передбачити завтра. Так, такі виділити кошти.
Голосуємо. Боруцька Світлана. За. Кузій Наталія. За. Кур Валерій.
Знаю.
Я за.
Про затвердження плану роботи сільської ради на друге півріччя 2025 року доповідає, будь ласка, Степанівна.
Ну, ми знаємо, що план роботи сільської ради затверджується на перше та друге півріччя відповідно до пункту 7 частини 1 статті 26. Пропоную такий план роботи сільської ради на друге півріччя 2025 року. Третій квартал. Маємо розглянути питання про підсумки виконання бюджету сільської ради за перше півріччя 2025 року.
Інформує начальник фінансового відділу Бродська Світлана Дмитрівна. Про внесення змін до сільського бюджету на 25 рік, так само третій квартал будуть інформує начальник фінансового відділу Боруцька Світлана Дмитрівна. В третьому кварталі також плануємо розглянути питання про готовність господарства бюджетних установ сільської ради до роботи в осінньо-зимовий період 25-26 роки. Інформує сектор архітектури, містобудування та житлово-комунального господарства. Миколаївна. Земельні питання, звичайно, розглядати протягом півріччя, інформує начальник відділу земельних ресурсів та екології Чубарська Ірина Степанівна. В четвертому кварталі плануємо такі питання розглянути: про затвердження плану роботи сільської ради на 26 рік, інформує секретар сільської ради Вишняк, про затвердження плану діяльності сільської ради та виконавчого комітету з підготовки проєктів регуляторних актів на 26 рік, інформує секретар сільської ради. На четвертий квартал також плануємо гуманітарні питання там будуть. Щодо, мабуть, на друге півріччя там кошти виділятимуться на школу, садочок, і так в кінці ж року ми завжди приймаємо це рішення.
По харчуванню.
По харчуванню, так. Про роботу закладів культури Зимнівської сільської ради в четвертому кварталі розповідатиме Овцарук Людмила Михайлівна, керівник Центру культури та дозвілля. Також плануємо питання про підсумки виконання бюджету сільської ради за дев'ятий квартал, інформує начальник фінансової відділу Боруцька Світлана Дмитрівна. Та ще плануємо розглянути про ефективність використання земель сільської ради. Таке питання буде інформувати начальник відділу земельних ресурсів екології Чубарська. І про проєкт бюджету сільської ради на 26 рік, відповідно, інформує начальник фінансового відділу Боруцька Світлана Дмитрівна. Це такі питання, які ми маємо згідно законодавства у обов'язковому порядку розглядати на сесії, а ми знаємо, що відповідно, що звернень будуть інші ще розглядатися. Ну і тут в плані, звичайно, межовуються питання, які на постійних комісіях. Що стосується бюджету, ми будемо розглядати на бюджетні, що не буду зачитувати, мабуть, повторюватися, щодо земельних питань на земельній комісії і, звичайно, щодо освітньої на освітній комісії. Це такі основні організаційні заходи. Плануємо такі заходи: це здійснення організаційних заходів з проведення сесії сільської ради, відповідає секретар сільської ради, проведення засідань постійних комісій, секретар, голова і відповідає і голови постійних комісій, висвітлення роботи сільської ради в засобах масової інформації та на сайті ради, Адміністратор сайту, контроль за виконання рішень доручень сесії сільської ради, секретар ради відповідає, сприяння депутатам сільської ради у здійсненні депутатських повноважень, секретар ради, коли такі звернення, запити та інше. Організація та проведення урочистостей з нагоди державних та професійних свят. Відповідальні директор ЦПД, художні керівники, начальник гуманітарного відділу, начальник гуманітарного відділу. І виконання доручень виборців, вивчення громадської думки, секретар старости. Відповідальний. Ось такий пропонується порядок денний на друге півріччя 2025 року щодо роботи ради. Прошу.
Боруцька Світлана.
За.
Козій Наталія. За. Кур Валерій.
За.
П'яте питання про зміну юридичної адреси та затвердження статуту гімназії села Микуличі у новій редакції. Доповідач Олена Петрівна, начальник.
Керуючись законами України про місцеве самоврядування, про освіту, про державну реєстрацію юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань, рішенням Зимнівської сільської ради про перейменування вулиць на території Зимнівської територіальної громади, а також враховуючи рекомендації постійних комісій, пропоную змінити юридичну адресу гімназії села Микуличі з вулиці Мілашенкова, будинок 1, село Микуличі Володимирського району Волинської області, на вулицю Центральна, будинок 1, село Микуличі Володимирського району Волинської області. Затвердити статут гімназії в новій редакції, доручити директору здійснити державну реєстрацію згідно чинного законодавства.
Руцька Світлана. За. Козій Наталія. За. Кур Валерій.
За.
І шосте питання – це про внесення змін до штатного розпису ліцею села Лютниче Зимнівської сільської ради. Доповідач Олена Петрівна.
Відповідно до висновку про комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку особи від 16 квітня 2025 року номер 85701, враховуючи заяву батьків, а також звернення керівника установи, пропоную внести зміни до штатного розпису ліцею села Лютниче, а саме ввести з 1 вересня 2025 року одну ставку асистента вчителя. Це буде дитинка в першому класі. Ми не маємо такої можливості всім озвучувати прізвище дітей, інформацію, але маємо заключення інклюзивного ресурсного центру і звернення батьків, і не маємо права відмовити в організації. Бачимо, що кожного року збільшується кількість таких.
Дитина запитання?
Було 20, 20, 21.
Це садочок.
Ні, садочки окремо.
Все чесно.
Три було.
Мальовниче найбільше, і там, і там.
То, да, да.
Населення найбільше.
Тут населення тут менше, це ж дітей з
Ну, ні. Це дітки дуже близько.
Я розумію, але як більше населення, тим більше. Всі ці такого не було там лишилося.
22 так і лишається до садочка, пішов в школу ходить до школи.
Картина Ну, реально.
Голосуємо.
Світлана.
За.
Водій Наталія.
За.
Бур Валерій.
За.
Я за, носить.
Ці питання бюджетної комісії вичерпані. Дякую, що прийшли.
Я
Да, за зустріч.
На сесії.
На сесії.
Депутати.